Щойно з друку, ще теплі сторінки і свіжа фарба. Газета друкується із великою швидкістю. Ось і готові екземпляри. В одній із друкарень Запоріжжя побачив світ другий випуск газети «Голос Гуляйпілля». Перший вийшов на початку жовтня і одразу попрямував до читачів. Жителі Гуляйпільської, Малинівської та Воздвижівської громади отримали його безплатно. Головна редакторка Тетяна Велика розповіла, чому вирішила відновити друк газети.
Ідея виникла сама по собі, оскільки ці всі дні я постійно думала відновити випуск газети, оскільки розуміла, що гуляйпільці сьогодні розкидані по всьому Запоріжжю. Більшість з них проживає саме в Запоріжжі і в області. Відповідно, ця газета, вона, знаєте, вона збере людей докупи. Всі газети тиражем 2000 екземплярів ми розвозимо перше по хабам. Тобто у Гуляйполі є хаби, де люди отримують гуманітарну допомогу, туди відвозимо газети.
Людей багато виїхало на сьогодні, ну, із самого села.
Половина.
Багато повернулося вже.
Багато повернулося, я зрозуміла.
То, що везде хорошо, до нас немає.
Ні, за поліклініку без проблем, нехай этот.
Світла немає, ну, газу у вас тоді не було.
Світла, газу в нас і не було.
Перший випуск газети Тетяна Велика особисто відвезла до Успенівки та Добропілля, де поспілкувалася з читачами. Відсутність світла, нормального водопостачання, інтернету, ліків змусили людей розповідати про свої проблеми. Частина цих історій вже опублікована на сторінках «Голосу Гуляйпілля». Багато хто з місцевих зізнавався, що потримати в руках газету – це наче доторкнутися душею до частинки дому, розповідає головна редакторка.
Коли поїхала в ці села, я відчула, знаєте, як наскільки люди скучили за районною пресою, за районною газетою. Люди хватали за руку, люди обіймали, люди читали. Прикро, понятно, що сьогодні ми можемо зробити тільки 4 сторіночки. Плануємо більше, бо є що писати, є про кого писати. Сьогодні ми на межі таких історичних подій, відповідно, про них треба постійно говорити, нагадувати і писати.
Надалі друковане видання буде виходити на 8 сторінках 2 рази на місяць у четвер. Тому всі, хто хоче читати новини Гуляйпільщини, шукайте свого листоношу, адже з листопада стартуватиме передплатна кампанія на 2024 рік. Оксана Чуприна, Микита Дейнега, телеканал МТМ.